Доця Тамара Горіха-Зерня. Це роман, після якого в душі лишається вирва. Будь-який опис, ситуація, розмова, згадані в книзі, відбулися насправді, говорить письменниця. І це дуже-дуже-дуже відчувається. Відчувається, що все справжнє, от максимально справжнє до мозку кісток. Головна героїня Ельф, вона має справжнього прототипа, справжню жінку-прототипа. На тому місці, де в інших людей пристрасть, ревнощі, ніжність і хрестоматійні метелики в голові, у мене вітражі, світильники, гострі як лезо, край щойно спеченого і правильно розкроєного крафтового скла, 50 відтінків не сірого, а кобальту і темпери із поправкою на кут падіння світла. Жінка, в якої був вітражний бізнес, вона видувала скло разом зі своїми колегами, займалася створенням люстр і вітражів. Навіть у нас на районі, навіть у бараках, де жило дно з дна, де з настанням темряви двері не відчинялись взагалі, а вранці під ногами хрустів шар свіжих шприців, так от, навіть тут дивилися на ополченців як на гімно. Ця книжка відверто про українську позицію в російсько-українській війні, і зараз такі історії і книжки, вони на ціну повітря. Вони повинні бути, вони потрібні дуже. Всі жахи, які бачила головна героїня на власні очі, і те, як все описано, те, як описувалася вибухова хвиля, яку контузію пережила Ельф, ти читаєш і ти розумієш, що ти віриш. От ти віриш і все. Книжка, якої я боялася як вогню, я про неї знала, я її дуже хотіла прочитати, і я її боялася, бо розуміла, що це не те, що ти просто прочитаєш, забудеш і підеш. Це лишає в тобі такий дуже-дуже-дуже гіркий післясмак. Навіть тоді, коли головна героїня розповідає про життя Донбасу до початку війни, вже тоді волосся піднімалося дибки. От головна героїня, яка розповідає про те, що не знала жодної жінки, яка би була щасливою, щасливою у відносинах і взагалі. Я не вірила, в мене голова просто відмовлялася вірити в те, що люди так можуть жити, люди так хочуть жити і живуть. От розділ 6 про сусіда, який до крові молотив жінку, і про постійні п'янки і суїциди. Ну, мені це так якось... Я не знаю. Я стримувала себе від того, щоб відкласти книжку, коли розуміла, що сусіди перуть спальники чисто через те, що думають, що допомагають ополченцям. І таких історій повно, таких історій багато, і від цієї тупості і бажання бути до руського міра просто Тягне на тошноту. І мене дуже радували моменти, коли люди просто збирали всі свої речі і приїжджали в Росію. Якщо після "Танго смерті" дуже хочеться у Львів, якщо після романів Дана Брауна дуже хочеться в Париж і в Рим, то з "Доцею" все навпаки. В мене не було жодного такого поривання побачити Донбас своїми очима. От, здавалось би, менталітет от зовсім інший, і між ставленням людей до людей от просто прірва, така от величезна прірва, про рекет, коли описувалось про те, як хамовито, по-хамськи ставилися люди, як зневажливо спілкувалися один з одним, постійна агресія, постійне бажання принизити. І, ну, я не знаю, ці наїзди, ці братки і рекет, наче в 90-х, при тому, що це все відбувалося 2013-2014 рік. От я теж от ловила себе на думці про те, що от зграя вовків має більше людяності, ніж персонажі, реальні персонажі, які описані в цій книжці. Дуже мені сподобалася історія про Степаниду. Прям це, певно, один з найулюбленіших моментів книжки. Хто читатиме, то знатиме, про що я. Це роман, це книжка, від якої ненависть до країни-агресора росте в геометричній прогресії. Через реальні історії людей, через те, що сусід з російської сторони, який ніколи не буде стріляти в мою сторону, і ти бачиш, чим все закінчується. Якщо ви читали цю книжку, залишайте свої відгуки. Залишайте свої відгуки, бо я їй поставила 10 з 10. От в плані книжки вона прекрасна, в плані життя, Господи, помилуй. Якщо ви читали цей роман, залишайте свої відгуки, мені дуже цікаво. В мене немає знайомих, які б читали "Доцю", через те в мене немає з ким поділитися думками. Залишайте свої відгуки, чи що думаєте взагалі про цей роман. Роман, лише про роман. І з вами побачимося в наступних відео.